25 лютого не встиг прохолонути великий зал будинку рад після масових протестів у Смілі, як зібралися депутати на позачергову сесію міської ради. Питання порядку денного стосувалося порятунку двох стратегічних комунальних підприємств міста – КП «Сміла Комунтеплоенерго» та КП «Водгео». Адже теплопостачальне підприємство через мільйонну заборгованість НАК «Нафтогаз України» погрожувало залишити в березні без номінацій на газ, а водоканалу з тої ж причини могли будь-якої миті припинити електропостачання.
Вчора була телефонограма з Черкас, що якщо ми завтра, післязавтра не проплатимо 300, я прошу тишини в залі, 380 тисяч, і там ще 120, по-моєму, з балансу по водоканалу, вибачаюсь, по електроенергії, да, по водоканалу. Місто може бути встановлено від подачі води. Ми не можемо цього як депутати допустити. Через це я попросив всіх депутатів сьогодні прибути і прийняти правильне рішення. Друге, теплокомуненерго. Ви знаєте, що населення сплачує на даний момент 13-15% сплати всього. Тому для того, щоб проплатити, ми прийняли рішення надати 1 мільйон 34 тисячі з бюджету міста, поки не заплатить населення за цей місяць, щоб отримати ліміти на березень місяць.
Депутатам міської ради запропонували проголосувати за надання поворотної фінансової допомоги з бюджету міста до кінця року для Сміла Комунтеплоенерго у сумі 1 034,5 тисячі гривень, для ВодГео – півмільйона гривень. Та цей проект рішення підтримали не всі депутати. Свою позицію вони аргументували так.
Надавали поворотну допомогу скільком керівників уже попереднім, да? Одному, другому, мільйон, мільйон. В рішенні навіть прописували, фінансовий відділ знає, в рішенні прописували притягнення до відповідальності того керівника, який отримував ту допомогу, її він не повернув. Питання, хоч один притягнутий до відповідальності? Ні. А ми даємо деньги, да. Знову даємо кошти. Я думаю, що вони просто утонуть ці кошти, їх з'їдять, да, як то кажуть. Значить, друге питання. У мене знову ж таки до водоканалу, до керівника водоканалу. Чому на підприємстві сьогодні два заступника директора? Один заступник по корупції, другий по фінансам. Ну невже так круто ми живемо, що такі щас ми даємо кошти підприємству, коли збільшується штатний адміністрації два заступника директора. Заробітної плати, ну, по 20 тисяч гривень, да?
Я вас зрозумів.
Дуже незрозуміло.
Якщо ми...
І останнє питання, да, і останнє зауваження, можливо, зауваження.
Дивіться, да, давайте.
Коли підприємство має втрати води 60% від поданої води на місто, про що далі йти мова?
Віталій Федун твердо стояв на своєму, а ось депутата Людмилу Скороход вдалося переконати змінити думку, і з другої спроби вона все ж таки проголосувала за виділення коштів з бюджету. Таким чином, більшістю голосів на сесії ухвалили рішення і хоча й тимчасово, але знизили градус соціальної напруги в Смілі, що останніми днями сягнув свого піку.